Добрий день, наші дорогі підписчики. Рішив вам зняти наших перепелок. Сьогодні 4 доби рівно. Якраз до обіду я і вам 4 дні назад знімав відео. Отакі вже величенькі. Пару штук одійшло, я не знаю, скільки осталось, мабуть, 124 їх осталося. Як кажуть, лучше хорошо, що вони зараз одійшли, чим вже як будуть великі. Такі, бачите, вже величенькі. Я їм зараз світло відключив, щоб показати вам, які вони. Бо з красною лампою нічого не видно. Це ми їх вже розділили в два ящика, зараз покажу в другому ящику. Отакі ось в другому ящику. Комбікорм вже сипемо такі ковротки, правда, вони його розгрібають. Їдять уже друге відро комбікорму сьогодні вже. Воно таке відеречко, мабуть, літрів 8. Воно вже друге відеречко їдять. Так що їдять вони хорошо. Буду время от времени вам відео знімати, показувати їх. Наверно, днів через 2-3 переведемо їх уже в брудер. Ось такі у мене тут акумулятори стоять. На случай того, якщо світ виключать, щоб можна було гріти їх красною лампою. Ну і такий інвертор. Ви його вже бачили, я вже знімав його на каналі в себе. Хороший інвертор, вже не раз допомагав мені. Особливо, як оце світло виключали, що <clears throat> в інкубаторі, то разів 4 допомагав він. Як кажуть, виручав. То себе хорошо зарекомендував. Та й одного акумулятора, хай вони і старенькі, ну, хватає, ну, правда, інкубатор, то одного акумулятора на 6-8 часов хватає. Я думаю, якщо б новий акумулятор, то на більше б хватило. Бо сам це як його інкубатор, то він бере 20 Вт, ну, до 30 Вт бере.
То він небагато, і за того так надовго хватає. А лампочка ж, звісно, одна ось у мене 175 Вт, а друга 250. То, звісно, цього хоч би на два акумулятора хоч би на пару часов хватило. Ну, в крайнем случае, если вже акумуляторів не хватить, то можна машину завести, кинути інвертор через переноску і так підігрівати. Це в крайнем случае. Ну, будемо надіятися, що світло не будуть виключати, щоб наші перепелки трошки піднялися. Звісно, як у брудер уже переведу, там вже менше і світу нужно буде, там вже чисто піддержуватиме температуру, то там вже буде проще їх і обігріти. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими перепелками. Я по возможності буду вам вилажувати відео. До нових зустрічей. Пока-пока.